Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і ви можете собі спокійно вибирати а, свою карту. Майже індивідуальний розклад. І якщо вам потрібен час, набирайте на пау... натискайте на паузу і інтуїтивно, не спішучи, вибирайте свою карту. А ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Приблизно, так? І найважливіше, що чекає вас сьогодні, те, що, на що ви звернете увагу або повинні звернути увагу. І підказочки від Таро. Карта номер один. <clears throat> Я вже захрипла. Дев'ятка пентаклів, мої дорогенькі. Карта говорить про те, що ви сьогодні створюєте свій особистий затишок. Наводьте лад, наводьте порядок. Це от порада вам навіть така. Дивіться, чи, в принципі, ця карта говорить про стабільний матеріальний стан, про ваш стабільний, наприклад, стабільну вагу. Тобто вона зараз не різко не піднімається, не різко не опускається, вже якийсь час, можливо. Займіться своїм тілом, займіться доглядом за шкірою, доглядом за фігурою, чимось займіться таким, що от вам особисто до душі і вашого комфорту. Тут карта особиста, щоб ви розуміли. Це може бути спадщина, це може бути премія сьогодні, якась матеріальна вигоро, така, знаєте, яку можете потримати в руках або пощупати. Щось таке матеріальне, тобто і фінансове теж. Це може бути у когось підвищення по зарплаті. Комусь дадуть премію, а у когось може бути спадщина. Ось якось так. Порада я вже сказала. Спокійний день і такий день, знаєте, коли ви у своєму просторі, не виходячи за рамки, не виходячи з свого городу, не виходячи з своєї хати. Якось так. Займіться своїм матеріальним життям. Карта номер два. Шістка жезлів. Ви знаєте, шістка жезлів – це свобода, це звільнення від когось або від чогось, від якоїсь ситуації. Це перемога в якійсь справі, тобто ви можете виграти суд, ви можете комусь щось довести, тобто це повага до вас, це визнання вас, вас можуть впізнавати. У вас може бути якась ідея, і ви можете повести сьогодні за собою маси. Тобто це може бути і волонтерський рух, тобто збір якийсь, до вас будуть прислухатися. Ви, вас можуть вибрати сьогодні як лідера, чи це вдома, чи це а, десь в колективі, на роботі. А, знаєте, навіть у багатоповерховому будинку скажуть: о, ти у нас такий пробивний, ми тебе поважаємо, от і вас можуть вибрати кудись, кудись, наприклад, у депутати якісь, ну, в якесь членство якесь. Ось якось так. Порада цієї карти – звільнятися від якихось непотрібних вам речей, І йти вперед. Свою ідею пробивати далі. Якось так. Карта номер три. Тут у нас п'ятірочка кубків. І вона говорить про, знаєте, такий стан, коли людина розчарована, коли людина зневірена. Ваш емоціональний стан, ваші вібрації падають сьогодні, а ви як розкисла. От, от ви розумієте, про що я. Це коли людина, а не хочеться вже нічого, так все надоїло, так вже хочеться спокою, журба за кимось, хтось, може, поплаче сьогодні, хтось когось, як би це сказати, за кимось пожаліє. Ось, це жалість і до себе. Знаєте, це коли людина от дійсно не хоче нічого взагалі. Це вже коли дно, отак, ну не зовсім дно, але це коли один з моментів в житті, коли опускаються руки і не хочеться нічого робити. А тут дуже важливо в цей момент не розкисати і побачити можливості виходу. Вихід завжди є. Якщо тут ви сконцентровані тільки на невдачах, то ви на невдачах і залишитеся. Якщо ви побачите, що є у вас е, можливості, шукайте з любої ситуації сьогодні можливості, мої дорогенькі, вони завжди є. Людина – абсолют, який може е, змінити своє життя. І на, і на краще, і на гірше. Все в ваших руках, мої дорогенькі. Гаразд, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!